Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно йде не абияк, коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є і все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів, коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба, все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті. Немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і легко так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, коли не відповіда Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що контролює Бог душу, тіло, дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли на завтра чомусь дуже лячно, бо не лишилося нічого у хліві? Коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужує вже працювати, ну а сім'ю кормити таки треба, чи зможеш тоді віри не втрачай? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи все гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть як ніхто не одізветься на труднощі твою і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу. Чи зможеш довірятися Ісусу і віру зберегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, сказать: я Богу вірно й праведно служу.
Очі польється з вдячністю молитва, тоді за все, що стрінеш на своїм шляху, чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: все з Христом перенесу? Чи зможеш віри встояти, людино, коли п'яту підніме близький друг? А може, станеться в душі полино, непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж не осудити, простить, як Ісус простив був на хресті, чи зможеш ти його й тоді любити, як лиш злобою віддаватиме тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять: вибирай, чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття? Чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить. Щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна. Душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, труднощах земних, щоб досягти в собі завжди зуміли життя по духу і праведність святих. Слава Богу!